Привіт, друзі! Нагадую, що мене звати Марина, і я вас вітаю на своєму каналі е, про що не сказав гід, або що не сказав гід, я ще сама не запам'ятала його назву. Ну, це так, жарт. І е, я сьогодні вас вітаю з Гданська. І сьогодні в мене е, така прогулянка, е, котру я і вам пропоную зробити е, разом зі мною на м, е, горі, е, котра е, польською називається Гура Градова. І е, з цієї гори відкривається чудовий е, вид на Гданськ. Ну, ви все побачите в моєму такому наївному відео, котре я вам сьогодні запропоную. Е, Це м, на цій е, горі розташована колись була фортеця. Це було в дев'ятнадцятому е, столітті. А саме чому фортеця? Тому що хто охороняє, е, охороняв е, міста в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому столітті? Ну, по-перше, то були е, е, військові, да? Е, солдати, офіцери. І е, вони де мешкали? Вони мешкали в фортецях, е, де е, ви зараз побачите, як все, все це виглядає. Хто ще охороняв міста? Правильно, артилерія. І артилерія теж е, переважна, е, її так е, локація була теж на горі. А хто ще охороняв міста, то кавалерія, но кавалерія то вже нижче. І сьогодні е, ця е, Гура Градова, е, де саме і розташована фортеця, це таке місто для прогуль, місто для прогулянок. Тут люди гуляють, відч- відпочивають з дітьми, з собачками. І е, це також місто, де можна доторкнутися до історії, е, тому що тут багато чого цікавого, і також є і інтерактивні такі е, невеличкі такі е, атракції. Я би навіть не сказала, що це музей, бо це музей е, просто неба. Е, так виглядає ця фортеця. А далі я що пропоную? Я кхм, буду просто знімати, що мені цікаво, і я буду сподіватися, що вам цікаво. А зараз трішки про е, роботу е, екскурсовода. Знаєте, я дуже люблю е, шукати в е, розповідях е, істориків, десь хтось там читає е, лекцію, або е, там я на якомусь там, на, на якоїсь виставці, да? І хтось каже такі яскраві-яскраві фрази, тобто вони вже не банальні, не затерті, да, їх там не казав, е, наприклад, <clears throat> Ейнштейн <laughs> або хтось інший, да? А просто от людина сама вигадала цю фразу, і я її вкрала. Отак, наприклад, колись в Києві я почула фразу, що в Києві я почула фразу про Закарпаття, що Закарпаття – це така місцевість, де закінчується хліб і починається вода. Потім я почула дуже таку класну фразу про Ілону Зріні, ну зараз ми не про неї. А що тут відбулося? Тут теж цікаво відбулося. Я, значить, іду на гору, і вже там є вказівник, куди я е, збираюся підійматися, і там написано «з енергією, з енергією». І е, це дуже така фраза, я думаю, що її треба казати втомленим туристам, е, коли ми йдемо на гору, от, наприклад, наш Паланок в Закарпатті, кажемо «з енергією». Ну, а далі я буду е, ще розповідати, що це за фортеця, як взагалі е, це все називається. Поки що ми зупиняємося на е, Гура Градова.
Ми бачимо Гданськ, да, він, ми ще вище піднімемось.
А зараз ми будемо наближатися от до цієї брами. Ви бачите, тут люди теж гуляють, насолоджуються і краєвидами. В нас така сьогодні погода не дуже спекотна, ну людей не можна знімати, я так зроблю трішечки. І давайте подивимося, що там е, по, за цією брамою. Йдемо. А потім ми ще сюди повернемося, бо це теж багато цікавого. От такий тут в нас є коридор. І от бачите, все це зроблено от з такої червоної цегли. Я вже роки два тому розповідала про цю цеглу, і переважно більшість старовинних будівель, вона саме в Гданську зроблена саме з цієї цегли червоної. І зараз навіть інколи такі вже новобудови, їх теж будують, ну, з цегли або обліцовка саме такою цеглою червоною, яка притаманна саме Гданську, саме Поморському воєводству. От ми вийшли, але ми так зробили сьогодні трішечки інакше. А зараз йдемо і подивимося, що в нас тут за майданчик. Так, бачите, тут і люди і відпочивають, і навчаються. Зараз це все ви побачите. Тобто, як то кажуть, все до ваших послуг. У нас є отакий майданчик. Бачите, там діточки щось таке роблять. Да? Вони ще маленькі, з вихователем, я думаю, або з батьками, там зовсім маленький Такий хлопчик бігає. І колись він буде вже тут більш так досконало вивчати все це. І отут що в нас? В нас тут е, вхід до музею. Но ми там тут зупинимося і далі не будемо рухатися. От бачите, це було побудовано в дев'ятнадцятому столітті, тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Ну, така чудова погода, що я думаю, що музей нам йти не треба. Таємниця наша, вона вже не таємниця, бо це місце зветься Гевіліанум. Гевіліанум. Отак, така назва складна. Гевіліанум. Я ще вивчаю <laughs> цю назву. Ви можете це ще подивитися потім додатково в інтернеті, якщо вас зацікавить. А в мене сьогодні така, я ж кажу, наївна така екскурсія. От просто якби я е, сама ходила, щось там розглядала, щось там вивчала, і так потроху, не як гід, а як е, ваш друг, а ви всі на моєму каналі мої друзі, і якби друзям я про все це розповідала.
I coś nowego. Nasze badania nad stadnieniem rozsianym przynoszą obiecujące wyniki. Mogą przynieść istotny przełom w leczeniu
Тут такі <clears throat> в цієї фортеці є несподіванки. От бачите, да? Це, я думаю, що це капонір, така назва. Я не е, такий фахівець в побудовах фортеці. І це було побудовано в тисяча вісімсот сімдесятому році. І знаєте, що я вам <laughs> зараз покажу, як виглядали вбиральні саме в тисяча вісімсот сімдесятому році. Ви будете дуже-дуже здивовані. Отак воно все виглядало раніше. Розумієте, як все раніше було класно. тисяча вісімсот сімдесятий рік. О, <laughs> майте, друзі, на увазі.
Трохи вище.
Зараз піднялась, і ще можна побачити, що ем, ця гора Градова, вона розташована в центрі Гданська майже. От ми бачимо зараз е, Гданськ, центр саме, і це дуже класно. Але я думала, що сьогодні, ну так прогноз сказав, за прогнозом буде, не буде сонця, і буде дуже зручно робити зйомку. Ні, зараз у нас є і сонце, і хмарки, і така димка. сімдесят другий рік. І що в нас тут? А тут в нас, о, Те, що зараз так потрібно Україні, це літаки. І тут вже можна прочитати про ці літаки і що вони робили. А там, якщо ви о, маєте змогу побачити модель літака, от воно так виглядає. Ну, знаєте, моя така думка, що він, о, він почав вже працювати. Як я наближаюсь, бачите, він автоматично вмикається. Ну, я так думаю, що це більше схоже зараз на дрон.
Зачинено.
Ну і добре, що зачинено. Зараз я вам трішки додам е, такі свої відчуття про це.
Тут.
І е, я була тут два роки тому, але відчуття мої від цього місця, вони чомусь залишилися такими, як і були раніше. В Криму, в Керчі або біля Керчі є такий форт Тотлебен або форт Керч. І це місцевість, і ця гора, і ця фортеця мені дуже нагадує форт Тотлебен Керчі.
Так, друзі.
Ще трішки Гданська. І зараз ми йдемо от в цей, я буду казати капонір, якщо хтось каже, що ні, то, будь ласка, пишіть в коментах. А це я вам вітання з Гданська. Так, треба потім зробити селфі, дуже класно. Так все це виглядає. І тут нам розповідають історію цього, цієї людини.
Nie znaleziono żadnych tajemniczych korytarzy, a przede wszystkim żadnych skarbów, ani
От, бачите, він щось там роздивля-, роздивляється. І тут, до речі, є інформація польською.
Kluczem do wojennych tajemnic Grodziska jest postać niemieckiego zbrodniarza, rzeźnika z Gdańska Alberta Forstera.
Но якщо ви е, розумієте, е, тобто, якщо ви знаєте українську, то я думаю, що майже вісімдесят відсотків ви з цього теж, е, якщо ви тут сюди потрапите, то ви зрозумієте теж.
Rzekomo od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Forster miał na Grodzisku tajny punkt dowodzenia. Szybciej, chłopcy, szybciej! Niebawem zaświta. Już skończyliśmy, panie.
Це теж ми потрапляємо до експозиції якоїсь. І тут тебе три ти темними такими коридорами. І ось ми бачимо макет. Отак само виглядає це все насправді, якщо дивитися зверху. Отак виглядає. Зараз я зроблю, щоб було вам видніше. Отак виглядає ця фортеця. І ще тут є такий барельєф, і можна подивитися, що це Гданськ. От я ж вам казала, що з гори Градової дуже такий вид на Гданськ класний. І ви можете ще подивитися на фортецю. І потроху ми будемо залишати цей капонір. Пишіть в коментах, як це насправді називається.
А це гном, до речі, гноми дуже популярні в Польщі. В нас кельти, ніг, гноми. І він тримає астролябію. Но мені все нагадує сьогодні дрони, і <laughs> будемо так вважати, що він, що він оператор Б П Л А. Зараз дивимося всередині. Тут я хожу обережно, бо тут таке велике каміння. Знову ви бачите мене, а це в нас мотоцикл. Мотоцикл, я так розумію, це Друга світова війна, і це солдат Вермахту. І тут теж є фотки. І трішки з історії я так зроблю, хто розуміє українську, вам доведу, чому саме треба відвідати, відвідати е, гору Градову.
Зараз польську.
Оце теж панорама Гданська. І я зараз на найвищій точці цього, е, цієї фортеці, цього форту. І тут таке поєднання, і тут вам і Гданськ, тут вам і фортеця, котра колись була побудована саме для охорони цього міста від ворога. Подорож, я думаю, що я буду завершувати там, біля хреста, а зараз ми заходимо до іншої атракції. Отут якийсь чоловік, я не можу його знімати.
Biało amarantowych.
Це теж Друга світова війна.
By oznaczać to dla nas miało szykany. Przeto przystąpmy do głosowania.
І це, і це
Kto z panów jest za wystąpieniem naszej Wisły z Reichsdeutsche Studentschaft? Stwierdzam, że wszyscy głosowali za. W związku
сімдесят четвертий рік був побудований цей капонір. І тут в нас, ми дивимося, тут в нас, це вже я думаю, що це так.
W drugiej połowie dziewiętnastego wieku Gdańsk z dotychczas prowincjonalnego i podupadłego ośrodka zaczął przeobrażać się w nowoczesne miasto.
О, розповідаю.
W czasie także elektryfikacja miasta wyraźnie podniosła poziom życia mieszkańców, których liczba zresztą systematycznie wzrastała.
Розповідають про розвиток Гданська, про побудову залізниці, першої залізничної колії та також про розбудову, як ми зараз кажемо, інфраструктури міста.
Pojawiły się pierwsze tramwaje konne i następnie elektryczne samochody.
Wkrótce wrócili do panowania Prusacy, tym razem już na pełny wiek. Tymczasem Napoleon zesłany został na Elbę, a ostatecznie internowany na wyspie Świętej Heleny. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku dopisał do swego testamentu.
шістдесят восьмий рік. І що в нас? Мені самой дуже цікаво. А тут вже йде розповідь. О, я, тут розповідь про героїв цього, цієї фортеці. Но я зроблю отаку фотку. Вона так об'ємно зроблена, ця, цей макет.
Według teorii Maslowa podstawową potrzebą człowieka jest bezpieczeństwo.
І теж дає уяву про фортецю.
Od początku cywilizacji
тисяча вісімсот сімдесят третій рік. І що в нас тут?
Dowiaduje się, że nieprzyjaciel wywodzi do Królewca wszystkich Polaków, którzy służą w pułkach w Gdańsku i mają zostać zastąpieni przez Niemców.
Що ми тут? Про що нам розповідають? О.
Garnizon Gdańska powiększa się z dnia na dzień.
А це про гарнізон Гданська.
Przywożona jest broń z Anglii i Szwecji.
Розповідь про гарнізон Гданська.
Raportował do Napoleona generał Dąbrowski.
Я про нього теж розповідала на е, своєму ютуб-каналі Чорні гусари.
Oblężenie rozpoczęło się siódmego marca, kiedy to awangarda korpusu marszałka Lefebvre'a przepędziła posterunki pruskie z Tłuszcza i Świętego Wojciecha.
Но я думаю, що я ще зроблю відео про чорних гусарів Гданського гарнізону. Спочатку казала, що місто охороняють е, військові, охороняє артилерія та е, кавалерія. Ну, кавалерія вона нижче, а артилерія саме е, зверху, і це гармата. Я думаю, що це макет гармати, або е, колесо це е, зроблене зараз, сучасна сама гармата раніше, тому що гармати теж важливі при обороні. А я думаю, що це для е, снарядів.
dużą większością po raz drugi już wybrano.
Oraz Szkoła Rycerska J P P Kadetów Jego Królewskiej Mości Rzeczypospolitej.
Ну, це все зрозуміло, це школа, де навчали польських офіцерів.
W tamtym czasie powstały również w tysiąc czasnicy pod Frydlandem miał duże obawy, by zastosować nową technikę
Дав гармаш. І тут була школа саме, котра навчала офіцерів, майбутніх офіцерів для артилерії, тобто гармашів.
Wasza Wysokość, sytuacja staje się krytyczna. Przed chwilą oficer
Це теж Гданськ. І якщо я не помиляюся, це Гданські судоверфі, де е, і починалася боротьба Польщі за свою свободу. Отак. І зараз я буду вам і завершувати.